Ну як то?
Добрий день, скажіть, що будете робити сьогодні?
Следить за порядком.
Що робити? А як ви будете це робити?
Відстоювати своє громадянське право.
Да, стояти і дивитися, щоб все було хорошо.
А хто вам дав такі права?
Самі собі.
Конституція.
Хлопці, що будете робити?
Їду для порядку. Що ви махаєте? Що знімаєте?
Опа, а ну-ка покажите, кто вы, девушка, а что вы?
Скажіть, це не ваші співробітники нові?
А вы откуда вообще, кто вы такая?
Назвіться, будь ласка, хто ви такі?
Я Удовиченко Максим Васильевич. А вы что?
Ну, а посада ваша, а посада ваша?
А, а вы кто такая? Какая посада?
Ну, хто, яка ваша посада?
Я просто в организации участвую, за, за порядок участвую.
Я журналіст.
Так а кто вы? Покажите бейджик.
Журналіст, я не маю права вам показувати бейджик.
Какого канала вы?
Будь ласка, хто у вас керівник? Полковник, тут є якийсь підполковник. Скажіть, будь ласка, це ваші співробітники нові? Хлопці, ви куди йдете? Катерина Луцька, журналіст, скажіть, будь ласка. Хто може пояснити, чи це нові співробітники у вас?
Кто вы такая?
Журналіст. Прошу, посвідчення. Поясніть, будь ласка, що, хто ці хлопці?
Я обязан пояснять?
Да. Якщо...
На каком основании?
О, на основі того, що я журналіст, виконую свої...
Пресс-центр главка, обращайтесь.
Угу. Як вас звати?
І посада ваша. Ну, я, я сказала вам свою посаду, я не приховую.
Зачем? А я вам должен, вы что, обращаетесь э, ко мне за злочин, за, за правонарушение?
Ні, я просто хочу, щоб ви пояснили е, ситуацію, яка відбулася. Ось я побачила якихось хлопців, які без е, форм, без нічого потрапили на територію, куди навіть журналістам не можна прийти.
Давайте я тоже ваши данные не сниму и вас не снимаю. Можно?
Давайте не будемо гратися в сам собі режисер.
Ну, а что?
Скажіть, будь ласка, вашу посаду і...
Поиграемся.
Скажіть, будь ласка, вашу посаду і е, ім'я.
Ви, представ... Ви, будь ласка, представте, ви не звертайтесь е, з приводу злочину, правопорушень, чому?
Почекай. Ви живете...
Є закон про міліцію, де, де чітко вказано. Ви е, в зв'язку з чим до мене звертаєтесь?
Я вам вже пояснила, в зв'язку з чим.
В зв'язку з чим?
Я хочу, щоб ви пояснили ситуацію, яка склалася.
Ви ж хочете, щоб я представився.
Да, да.
Це громадяни, е, громадяни України, які теж проводять акцію. Є заявка, згідно акції, вони зайшли, будуть проводити мирне зібрання.
Угу. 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 Добре, і можна ваші, будь ласка, контакт, ой, не, вашу посаду і ім'я, щоб я могла на кого посилатися.
Не треба ні на кого посилатися, я вам відповів на все. Запитання.
Ви маєте, ви повинні,
Прес-службу главку, всі додаткові запитання прес-службу главку.
ви повинні просто назватися і сказати свою посаду.
Я нічого не повинен вам. Є закон про міліцію, де чітко сказано.
Зрозуміло.
В зв'язку з правопорушенням чи злочином ви можете до мене звертатися. Все. У вас правопорушення про злочин? Нема. Будь ласка.